Група накопичилась в ангарі і почала обходити позицію справа, там, по частному сектору. Кажу, давайте ну їх пушками. Комбат так сидить, это, ну, дистанція вже від групи до позиції була метрів п'ятдесят, у нас тоді спільний командний пункт був з Збройними силами. Комбат сидить, каже, які пушки, ну дистанція ж, в свої позиції положимо. Кажу, не положимо. Давай. Начинаем разбирать эту группу. Половину разобрали, половина откатилась назад в ангар. Вот, кажу, давайте по ангару поработаем. Первый выход, прилетаю в крышу, ангар загорается, оттуда, короче, выбегает ап, прыгаю в кущі. Артиллеристы выходят по станции, сейчас буде красота. Вот. Пішов выход, ми ж всім дрончиком, тепловізором контролюємо, щоб він там нікуди з того куща не втік. Йому, короче, наверное, десь в метрі прилетів снаряд. Він так встав, подивився в небо, обтрусився, короче, і медленно, так уверенно почапав до сусіднього куща.